Добрий день, гори, ліси, поля, добрий день, діти, щастя вам і долі. Почався день, прокинулась земля, і заспівав веселий вітер в полі. Доброго вам ранку, мої любі діти. Час прийшов навчатись, час прийшов радіти. Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє, і цвіте, як квіточка чи дзвінка роса. Хай чарівна усмішка друзів всіх вітає, усмішка на личку — це ясна краса.
Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Я посміхаюсь, очі блищать. Ти радість? Так, усміхнена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Проблискують сльозки в очах. Ти смуток? Так, я сумна. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Мої брови нахмурені, стиснуті зуби. Ти злість? Так, похмура і зла. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Зморщений ніс, жмурюся вся. Ти огида? Так, вся скривлена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Так мені цікаво, аж відкрила рота. Ти інтерес? Так, зацікавлена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Розширені очі, підняті брови. Ти страх? Так, перелякана я.
В цій казці один одному усі допомагають. Послухайте співаночку, хто казочку впізнає. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть.
Весело робити все гуртом. Заспіваємо співаночку разом. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Ріпку дуже важко витягати. Давайте заспіваємо повільно, малята. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Дуже добре.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди! Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.